Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Йова. Знаю, що ти все можеш, усе, що задумаєш, зробити спроможен. Це була відповідь Йова Богові. Відповідь, яку він просто сказав: знаю, що ти все можеш. Цими словами Йов визнає Бога всесильним. Цими словами Йов визнає, що він без Бога нічого не може досягнути. Цими словами Йов визнає, що тільки у єдності з Богом він здатен насправді чого-небудь досягнути. Поза тим, він є безсилий. Поза тим, він нічого не знає про цей світ. І як він сам Йов сказав про себе, що він наче отуманений говорив всякі дурниці, не знаючи, хто такий Бог. І от пізнати Бога – це сказати просто: ти всесильний. Тільки ти можеш зробити те, що захочеш. Тільки тобі підвладно все, що є в цьому світі. Прості слова Йова. Але саме ці слова відкрили правду Йовові про Бога. Саме ці слова відкрили Йовові силу подолати спокусу. Саме ці слова дали Йовові ось це, знаєте, ось цю перемогу. Перемогу над самим собою. І коли прийшлося до діла, то після цих слів Бог винагороджує Йова. Тому що Йов визнав Бога Богом. Визнав те, що він Бога потребує, визнав того, що Йов не є всесильний, а таким всесильним є Бог.
Ці речі я сьогодні говорю для того, щоб кожен з нас усвідомив, що якщо ми хочемо щось отримати в цьому житті, то один з моментів, знаєте, чи запорука, не знаю, чи рецепт того, що Бог нам щось дасть, це визнати те, що Бог є всесильний. Що не я є всесильний, що не я є королем цього життя, що не я є творцем цього життя, що не від мене залежить життя інших людей, а тільки від Бога. Так, хтось може взяти в руки зброю, вистрілити і сказати: ось, я ж зробив, де ж Бог, який не захистив? Де ж цей Бог, в якого в руках є ж людське життя? А цей Бог є там і в той момент, коли це життя творилося. Коли творилось життя цієї людини, яка взяла пістолет в руки, спустила, нажала на спусковий гачок. Бог був тоді, коли творилося життя цього ж таки Путіна, який одним словом розпочав вбивство мільйонів людей. Так, Бог був тоді. Тому що батьки хотіли, можливо, життя цієї людини. Тому що батьки хотіли, щоб народилася ця людина. І Бог відкликнувся на цей поклик. Але чи відкликається Бог на поклик, коли людина хоче вбити іншу людину? Ні, не відкликається. І те, що відбувається вбивство, це вибір самої людини. Вибір, який скасовує Божу волю. Воля Бога – це життя. І той, хто вибирає смерть, він скасовує волю Божу. Він скасовує Бога, він скасовує всю цю силу Божу. Він відкидає любов Божу. І такий спосіб сам проголошує себе Богом. Але справжній Бог чекає. Чекає на навернення, на навернення грішника. Чекає, коли людина усвідомить свою безсилість. Коли людина усвідомить те, що вона не може бути творцем цього світу. Що не вона вирішує життя людського світу.
Бо саме визнання того, що я не є Бог, визнання того, що я є насправді безсилий в цьому світі, що я потребую Бога, відкриває перед людиною двері. Двері до нормального життя. Життя, яке наповнене любов'ю, щирою любов'ю, не фальшивою. Життя, яке наповнене, добротою, яке наповнене повагою справжньою, не через те, який в тебе статус і скільки в тебе грошей, а через те, що ти є такий. Ми ставимо Богові претензії. Чому Він не виконує те, що я прошу? Чому не стається те, про що я так довго молюсь? Чому? Відповідь проста. Тому що ми не визнаємо Бога в своєму житті. Насправді. Тому що ми не визнаємо того, що я Бога потребую не через те, що Бог мені щось може дати, а через те, що просто Він є любов. Ми не отримуємо тому, що ми не кажемо так, як сказав Йов. Я є безсилий, але в твоїй ласці зробити те, що ти хочеш. Ти такий сильний, що ти робиш те, що ти сам задумав. Чи в своїх проханнях ми визнаємо свою слабкість? Чи в своїх проханнях ми визнаємо потребу Бога в моєму житті? Не на один момент, не на один момент виконання мого прохання, але на момент мого життя. Щоб отримати від Бога щось, ми дійсно маємо заявити, що ми без Бога нічого не можемо. І тільки той, хто вважає, що він вирішує долі інших людей, і тільки той, хто вважає, що в його руках життя інших людей, той прирікає себе на постійну муку, страждання, терпіння, на постійний страх, біль, на постійне переживання, внутрішні переживання. Така людина прирікає себе на те, щоб в цьому житті і в майбутньому тільки страждати.
Наше життя, життя всієї України, є насправді в руках Божих. Наша молитва покликана до того, щоб ми в молитві визнали потребу Бога в моєму житті. Не як чарівника, а як любов. Щоб ми визнали Бога невід'ємною частиною свого життя. Щоб ми були поряд з Богом і в радості, і в смутку. І тоді, коли в нас все є, і тоді, коли в нас нічого немає. Щоб приклад цього Йова став для всіх нас прикладом. Щоб отримати нагороду, ми маємо доказати те, що ми є з Богом і в радості, і в смутку, в багатстві, і в бідності. Що ми є з Богом тоді, коли ми є всесильні, образно кажемо, всесильні. І тоді, коли ми нічого не можемо зробити. Приклад Йова – це якраз приклад такого правдивого спілкування з Богом, в якому я визнаю потребу Бога в моєму житті, в будь-яку хвилину. І я про цю потребу заявляю відкрито і голосно. І тоді, і тільки тоді, все, що Бог задумав по відношенню до нас, воно сповниться. Все, що ми просимо в Бога, буде нам дано. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра ми наш день і нашу молитовну варту розпочинаємо о 9 годині Божественною літургією. Ласкаво всіх запрошую взяти участь у літургії, прийти фізично на цю літургію, не бути на онлайн-трансляціях, а саме прийти і бути на молитві, бути на літургії, засвідчити Богові, що ми Його потребуємо. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!